Одного разу ми гуляли у дворі. Оленка, Михайлик і я. Раптом у двір заїхала вантажівка, а на ній лежала ялинка. Вона так смачно пахла морозом, що ми стояли, як дураки, і раділи. Раптом Оленка взялась за одну гілочку і сказала: "Дивіться, на ялинці сиски висять". Сиски? Це вона неправильно сказала. Ми з Михайликом так і покотилися від сміху. Ми сміялися з ним обоє однаково. Але потім Михайлик став сміятися ще гучніше, щоб мене пересміяти. Ну, я трошки піднажав, щоб він не думав, що я здаюсь. Михайлик тримався обома руками за живіт і кричав: "Ой, умру від сміху, сиски!" А я, звичайно, піддавав жару. Дівчинці 5 років, а вона сиски. У Оленки нижня губа скривилася так, що полізла за вухо. Це я правильно сказала. Це в мене зуб випав і свистить. Я хочу сказати сиски, а в мене виходить сиски. Подумаєш, зуб в неї випав, обізвався Михайло. В мене цілих три випало, та два шатаються. Я все одно кажу правильно. Ось послухай. Хихки, хихки, бачиш, як в мене легко виходить. Я навіть співати можу. Ой, хихичка зелена, я боюся, уколюся я. А Оленка як закричить: "Ура! От і неправильно. Ти сказав хихки, а треба було сиски". А Михайлик: от якраз і не треба сиски, а треба хихки. І почали сперечатись. Я тільки й чув: хихки, сиски, хихки, сиски, хихки, сиски. Я так реготав, що ж зголоднів. По дорозі додому я про те й думав, чому вони сперечались, якщо обоє неправі. Це ж дуже легке слово. Я зупинився і голосно їм сказав: "Ніякі не сиски, ніякі не хихки, а коротко і ясно. Сиски!"